Так, зараз вже вечір. Приїхав я з роботи, повечеряв і починаю натягувати дріт. Не люблю цю роботу, але треба робити. Потрошки. Просто перепихаю, натягую вручну, потім покажу, які маю ще приспособу. Чи то станок, чи то приспособа, не знаю, як це сказати. Також хотів зразу запитатися, хто, наприклад, пробував натягувати, може, степлером, як себе воно показує, які є нюанси. То, якщо вам не важко, напишіть в коментарях. Бачив, що такий варіант є, але не знаю, наскільки він себе оправдовує. Як якісно дріт натягнений, бо, я так розумію, його перетягнути потім дуже важко. Ну, єдине, що можна цією приспособою хвиля, напевно. І то є певне, напевно, якісь нюанси. Наприклад, коли дирочки, то ти тягнеш одну сторону, за рахунок того, що там в планці є пробиті дирочки, воно, воно натягує зразу декілька. Але зі степлером, то, що я бачив варіант, то пробивають до, збоку. Але принаймні якось пришвидшує. Також ще які є варіанти, то воно трошки займає часу по-любому. А зараз в мене думка така, що буде світова криза і треба здешевшувати продукцію досить непогано, щоб мати можливість хоча якихось пару копійок мати з того. Навіть розглядав варіанти з цим вже натягнені рамочки, але подивився ціннички, все-таки мені трошки задорого. На даний момент з розділювачем Гофмана, з дирками, з єврозамками верхній, верх-низ рамку я купив по п'ятнадцять гривень.
І досить так, я вважаю, що це непогана ціна на теперішній час. Ну, хотілося б дешевше, ну, але маємо то, що маємо. До речі, тут зразу відносно дроту купив катушки. Не подивився, що одна з них була тріснута. І зараз маю проблеми при розмотуванні дроту. Воно, в свою чергу, зупиняє, призупиняє процес натягування. Я таким методом просто протягую крізь отвори вручну. Воно трошки часу займає, але якщо так подивитися, якість натягування буде краще, ніж станком. Той, що той приспособу, я пізніше покажу, як за рахунок неї натягувати. Тож вона саморобна. Але так, якщо так розібратися, за день можна сміло натягнути поза сотню так в легенькому режимі, дуже нічим не переймаючись. Врахувати, що, наприклад, ти при натягуванні одної рамки заробляєш орієнтовно десь для себе. Тобто ти не тратиш на покупку готової натягненої, а заробляєш, тобто економиш від восьми до десяти гривень, ну, в залежності по чому рамка. Найдешевше, то я бачу двадцять три гривні натягнена. Тільки не знаю, чи то єврозамки, чи не єврозамки. Я передаю перевагу рамкам з єврозамками. Їх і гарно, легко і збивати, і зручні в використанні, і навіть сам єврозамок тримається. Вірніше, тримає рамку. Коли пропхав, таким чином натягую, загинаю зразу при натяжці пере навколо дроту перемотую і той кінець стараюся пропхати назад, щоб він виліз там тої сторони. Недолік цього є, що деколи можна пальцем проколотись. І тепер знову так дотягаю. Получається так, така штука, і обрізаю.
Але натяжка мені це подобається гарно. Ті планки не дуже прогинаються. Також при натяжці стараюся, щоб там, де дріт замотую збоку, не було з одної сторони при навощуванні, воно полегшує навощування. Оскільки я користуюся електронавощуванням, досить швидко пришвидшує. І використовую рамки з п'ятьма дирками. Все-таки вважаю, що більше вона більш міцна і вощини менше пливе. Так, вийшло. Ще рамочки візьмемо. То вже пора спати, але потрібно працювати, бо треба підготуватися до сезону. Оскільки сезон не за горами активний, хоча то вже можна вважати, що сезон пішов, бо закінчується один сезон, починається другий. Рахуйте грудень, за груднем вже січень швиденько, потім лютий і все, і березень. По суті, березень то вже бджоли підуть нормально на обліт. Це був кінець квітня. Прививочки йдуть зразу. В березні, можливо, скорочення гнізд для кращого розвитку. Ну, по факту ще буду дивитися, бо то невідомо, що, який сезон буде. Оцей, що був, то він досить такий неприємний для бджільництва. Хоча на результат по меду, враховуючи те, що я зменшив кількість сімей, то нема мені що жалітися. Ну, меду взяв більше. Але в мене медоносна база досить слабкувата. Зараз, поки є час, вечорами буду натягувати дріт, щоб мати потім менше Верніше, більш бути менш загнаним. Сезон активний, коли вже бджола полетить. Зараз ще замовив рамочок двісті штук, потім їх підготую, замовлю ще двісті штук. Таким поступово, щоб поступово готуватися. Навіть якщо не всі підготую, то люблю мати запас трошки по рамках. Так по чуть-чуть буду привозити на пасіку, бо зараз то важкувато. До того моменту, поки вона приїде, треба десь ці рамки зберігати. Бо зараз я тільки їжджу на вихідних, і то не завжди. Там потім ще можу переглянути, якщо десь погано натягну, то, то хвил, хвилею дотягну. Так, зараз покажу свою приспособу. Вона зроблена як з моїх любимих ящиків з-під хурми, бо я люблю з них робити криші під вулик. Зараз, до речі, якраз сезон хурми йде, то можна такі, такими ящиками нажитися в магазинах безкоштовно. Але треба більше брати, більше це як його міцніше, бо є різні. Тут прибита планочка посередині, ось така сама, оскільки тут Гофман, щоб ставав. Тут планочка, яка не дає нижньому бруску з боку куту. Ця планочка у цей край штопорить, вся штопорить бокову планочку. Також тут є планка, яка штопорить верх. Тобто воно так гарно заходить. Це було зроблено, коли в мене було тільки рамочки, використовано чотири дирочки. Це щось трошки кривовато. Тут зроблено через як то, ексцентрик. Коли ми зажимаємо, більше приходиться сюди, і оця планка вигинається.
Так, зараз покажу, як це натягувати дріт. Кажу, то не побачив, що катушка тріснута і маю тепер проблеми. Отак, а, також був то ще раніше для маленьких катушок цвяшок, але його треба якось міцніше фіксувати. Ставив тут катушку і протягував. Дивився на ці покупні з роликами, щось мені з роликами не знаю, наскільки воно ефективно. Я щось на це думаю, що той, ті ролики по краях не настільки вирішують питання. То в такому ручному режимі можна так само працювати без того. Коли починаєш навощувати, спочатку воно йде досить повільно, а потім, коли рука набивається, швидше і швидше. Знову та злетіла. Зараз попущу, бо, кажу, розраховано було на чотири дирки, а п'ята якраз попадає в зажимний цей. А так то проходила мимо на чотирьох. Треба, треба трошки було посунути в ту сторону. Досить він себе непогано зарекомендував. Пришвидшує роботу. Хоча він вже старенький, я не знаю, років п'ять його тому зробив, коли пасіку збільшував. Так, тепер зажимаю і краєчок дрота загнув, щоб не десь не вихопив. І таким чином стараюся понатягувати. Так, як завжди, я десь дів свої ці кусачки. Так. Тут за рахунок краєчку натягую. Таким чином натягується цей дротик і з тої сторони. Тут теж треба натягнути. Так. Це нержавійка теж трошки поганеньке, бо тягнеться. Але так не дуже, бо мавши гіршу, яка тягнулася дуже серйозно. Так. Замотав, зараз попробую пропхати.
Там вже замаловато, так. Відпускаючи ми цю штуку, планка вирівнюється і вона витягує оці середні дроти. Недолік цього станка, що планка трошки буває з дугою. Якщо вощина йде рівно, навіть це розраховано впритик під планку, то треба підрізати. Хоча я замічав, то як коли деколи вощина супер стає, деколи по-любому треба її десь підрізати. Буває, що замаленька вона, ну, завелика. Отаким чином працюю вечором. Також може є якісь у вас поради, як то можна пришвидшити варіанти, щоб не махатися. Так воно все таки часу багато, але куповане не хочу купувати. Все одно вважаю, що зараз такий час, що треба економити і здешевлювати продукцію, вже, вже казав. Бо кожна зекономлена гривня — це рівноцінно зароблені гривні. А рамок треба багацько. То там пара гривень, там пара гривень, воно в кінцевому результаті набігає досить серйозна сума. Ну, я думав, якщо так вже пасіка буде ще більша, бо планую, то напевно буду наймати якихось учнів, щоб вони могли підзаробити і водночас допомогти мені натягуванням дроту. І таким чином навіть може хтось до бджільництва і прийде. Так, все. Не забудьте підписатися, поставити лайк, дизлайк. Нехай всім щастить, я далі працюю.